Доброго дня, ви грали в Counter-Strike?
Вітаю, так.
Якщо на дотик вгадуєте мапу, тисяча гривень вам.
Окей.
В тебе буде три спроби під час хвилини часу. Час вже пішов, коли час вийде, в тебе буде одна спроба.
Угу.
Можеш починати?
Поїхали. Так. Питання ж можу задавати.
Так, так, так. Можеш задати питання, я буду відповідати тобі так чи ні.
Це карта з активного мапулу?
Так.
Так, ми виходимо туди, сюди. Е, ха. Це інферно?
Так. Потужність? А як ти вгадав, до речі, можеш подивитися і розказати.
По, по, по банану. Тому що він, ну, да, під, під кутом.
Бо він під, під кутом, я розрозумів.
І потім ви, виходимо на Б і давай даємо пизди всім.
Правильно? Так, тоді дивись. Це тобі одна тисяча гривень, але якщо ти підписаний на HomeCast, ми даємо ще тисячу гривень.
О, на жаль, ні.
Але ви підписуйтесь і можете залутати також собі призи. Дякую тобі за участь.
Дякую. Дякую.
Ти можеш починати, бо час вже пішов.
Ага, а де?
Також можеш задавати якісь питання, тобі буду відповідати так чи ні, які не прямі назви карт.
Dust два?
Ні.
Так, а у нас зараз є в ротації кіберспортивних карт?
Так.
А, це Ancient?
Ні.
А на цій карті є поїзди?
<laughs> Так.
<laughs> А, Train.
Так, це Train, ти красавчик. Можеш подивитися. Скажи, чи легко тобі було, чи ні?
Ну, було легко, тому що я зрозумів, що вона квадратна, якби.
А, не те, що вона маленька, чи компактна.
Да, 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 її ж поміняли.
Тоді тримай, це тобі.
Дякую.
Дякую тобі за участь. Але дивись, якщо ти підписаний на HomeCast, ми тему, тобі даємо ще тисячу гривень.
А я не підписаний, на жаль. Ну, зараз можу підписатись.
На жаль, ти підписуйся на майбутнє. І ви також підписуйтесь, бо ми постійно робимо якісь розіграші з нашими підписниками і просто людьми, котрих ми зустрічаємо на вулиці.